Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам простий і дуже смачний рецепт креветок з лимоном і орегано, приготованих на сковорідці. Це ідеальний варіант для швидкої, але вишуканої вечері. Розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Нам знадобляться 1,5 кг неочищених королівських креветок. Ми будемо використовувати їх разом із панцирями, але не хвилюйтеся, це додасть блюду особливий шарм. Ще нам потрібні 4 великих зубчика чеснику, 3 чверті чайної ложки солі, 5 столових ложок свіжовичавленого лимонного соку, 3 або 4 дольки лимона, половина чайної ложки чорного перцю, 3 чверті стакану оливкової олії, пучок мелко нарізаного свіжого орегано і 2 веточки розмарину. Першим ділом, за допомогою кухонних ножиць акуратно надріжемо панцири креветок вздовж і звільнимо креветок. Можна залишити трохи панциру на хвостику, це буде зручно для фінгер-фуд. Тепер розтираємо чесник із сіллю у ступці до отримання пасти. Додаємо до чесникової пасти лимонний сік і перець, змішуємо, потім вливаємо оливкову олію. Ми отримаємо емульсію, яку треба добре змішати, щоб компоненти поєдналися між собою. Додаємо сюди ж грубо порізаний орегано. Тепер відлійте половину отриманого соусу, його ми будемо використовувати при подачі креветок. У решті соусу замаринуємо креветки на 15 хвилин. Важливо не тримати їх довше, оскільки текстура почне змінюватися і це негативно вплине на смак. На розігріту сковорідку кладемо креветки, додаємо кілька дольок лимона і 2 веточки розмарину. Обсмажуємо креветки приблизно по 3 хвилини з кожної сторони, поки вони не набудуть золотистого кольору. І ось наші креветки з лимоном та орегано готові. Сервіруйте їх одразу з залишеним соусом. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових зустрічей!